Привіт, люба подружко, це ми, твої FemSMS. Сьогодні ми поділимось порадами, як навчитися радіти кожному досягненню, навіть найменшому. Записуй свої досягнення, почни вести щоденник, в якому будеш записувати маленькі перемоги. Це може бути навіть прекрасне завершення дня. Нагороджуй себе після кожної перемоги, влаштовуй собі маленьке свято. Це може бути улюблене какао, наприклад. Ділись своїми досягненнями, розкажи про свої успіхи близьким чи друзям, або навіть напиши пост у соцмережах. Це не тільки допоможе закріпити досягнення, але й може надихнути інших. Також, відзначаючи свої перемоги, ти можеш зробити щось приємне для інших. Нехай щастя шириться світом. Навіть простий комплімент може змінити життя на триста шістдесят градусів. Ми завжди поруч, твої FemSMS. Ти найкраща.